Чому Польща відмовилася збивати російські ракети над територією України?
Територія України. Ну, це за законом, це правильно, це вибір такий, він обґрунтований саме якимось обмеженням, які стосуються саме держави. Тому що сказати, що Польща на сьогоднішній день має на це право, я б не сказала, тому що якщо Польща зараз буде збивати ракети на територію України, ну тобто це буде порушення закону, це буде виглядати як провокація і може, знаєте, розгнівати ворога, наприклад, або якось компрометувати себе і все інше. Чи є якісь інші підстави, чому вони цього не робили? Е, ні, ну тут, тут, тут дуже схоже на те, що все ж таки вони не захот... не хочуть вони ризикувати, не хочуть вони е, занурюватись у цей конфлікт і врешті-решт залишитися ні з чим. Тож тут все ж таки мова йде не про те, що е, вони якось там проти нас, а саме в цьому контексті вони все ж таки за себе. І вони бережуть власні там кордони, власну цілісність, власну безпеку і не хочуть розгойдувати, е, роздмухувати цю тему на рівні провокацій. Труси вони.
Чи змінить польський уряд рішення щодо закриття неба над західними областями України?
Ні. Ні, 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 ні. Знов ті самі карти. Ну, тобто вони будуть дотримуватися законів, вони будуть дотримуватися правил, вони будуть спостерігати за цим. І ніби, знаєте, як тут навіть буде такий якийсь аргумент, що ми не маємо на це можливості. Ну, тобто тут ледь не технічною можливістю вони будуть це якимось чином прикривати. Тож ні, на жаль, я не бачу цього. Чи буде? Давайте так, чи будуть взагалі з території Польщі захищати небо України? Ще раз, чи будуть з території Польщі захищати небо України? Ні. Вони будуть щось демонструвати. Тут, скоріш за все, знаєте, що буде? Дуже схоже на те, що коли, наприклад, будуть летіти ракети на територію України, Польща, можливо, буде підіймати свої винищувачі, ну, тому що тут і король мечів, і все таке. Проте це буде ставатися над територією Польщі, і е, вчиняти е, пуски ракет вони не будуть. Ну, тобто патрулювати вони над своїм, над своєю землею будуть, проте ракети не летять з території Польщі по російським ракетам.
Чи буде Р Ф мститися Великобританії за те, що ця країна надала дозвіл Україні бити по території Росії?
Якось фінансово, тут якісь пентаклеві процеси між ними відбуваються, щоб ви розуміли, і вони відбуваються довгий час, і будуть відбуватися ще довгий час між Р Ф і Великобританією. Чи будуть вони мститися?
Ну, тут якісь такі е, хитрі процеси, саме пов'язані з матеріальними процесами, хитрі е, наміри пов'язані з матеріальними процесами. Військових помст я не бачу, якоїсь агресії відверто проявленої теж я не бачу. Тут навпаки, е, вони як будуть вибудовувати нові ланки для досягнення матеріальних е, отримань.
Чи є ймовірність, що Європарламент скоротить строк головування Угорщини в Є С через візити Орбана до Р Ф та Китаю?
Тут, дивіться, тут Орбана все ж таки не буде там, де він є зараз, ну, тобто, але це більше як технічні процеси, ну, тобто, так потрібно, так виважено. Я питаю, чи отримував Орбан дозвіл на цей вояж? Отримував, звичайно, і цей, оцю всю подорож, яку він вчинив, вона планувалась заздалегідь, вона планувалась ледь не два-три місяці, вона виважена, це була як збірна контекстів, ну тобто там отримав думку, там отримав думку, і з цим портфелем він поїхав вже кружити по світу. Ну тож це не його була ініціатива особиста, і сказати, що його хтось там кудись не пустив, ну ми всі дорослі люди, всі всіх пустили, всі в курсі. Так було необхідно, тому що тут збір інформації, донесення інформації, тут ніби підміна картинки, ну тобто наміри не були заявлені в тому прояві, які вони дійсно відбувалися. Проте сказати, що тут його очікує за це покарання, ні. Він все ж таки піде, але не з цієї причини, то, а тому що план іти десь далі, іти десь в інші контексти.
Чи справді прем'єр Індії під час свого візиту до Москви переконував Путіна припинити війну в Україні?
Да, справді, дійсно. Я не знаю, як правда, я не політолог, я не е, е, політик, я не розумію, я не знаю навіть, які, що там відбувається в Індії, які процеси в них саме військового сектору відбуваються. Проте чомусь війна в Україні, а Індія втрачає. Тож вони зацікавлені у власних грошах, у власних розвитках, і їм чомусь перестало це бути дуже вигідним. Ну, тобто вони ніби, їм я, ну, ніби як невигідно, що війна в Україні триває так довго, бо вони щось втрачають. І саме про це, ну, тобто я підтверджую, так, Індії невигідно, щоб війна продовжувалася. Вони теж хочуть, щоб вона закінчилася.
Чи відмовляться росіяни від наступу на Харківщину через суттєві втрати на цьому напрямку?
Вони вже відмовились від наступу на Харківщину стовідсотково, і ті процеси, які зараз відбуваються на Харківщині, це вже, знаєте, як ну, такі проекції більше, це як наслідки е, того наступу. І вони вже самі незадоволені тим, що там відбувається, дуже вони незадоволені, тому що дійсно там великі втрати. І втрати, ну я е, розумію, що тут не за людей вони переймаються, тому що ну що їх там дофіга, що їх жаліти. Е, проте тут ніби як невиважена стратегія призвела до занепаду. Тобто вони навіть не очікували, що вони будуть так сумувати через цей наступ. Тож вони дуже незадоволені через те, що вони зробили цей фінт в бік Харківщини. Чи е, відступлять вони? Да. Мова не йде про наступ, мова йде про захистити хоча б те, що зараз залишилося, захистити те живе, що там ще залишилося від росіян, захистити якісь свої позиції, все інше, але все ж таки карта каже про те, що вони відходять, вони не просто відступають, а вони відмовляються від тих амбіцій, від тих проявів і від тих намірів, які вони до цього мали, бо вони вже дуже-дуже сильно про це пошкодували. І нехай це станеться скоріше.
Чи вдасться відновити дитячу лікарню «Охматдит» протягом року?
Ні, мені показують, що ні. Буде багато роботи, буде багато активної роботи, будуть будувати, будуть надходити якісь не просто кошти, а це, можливо, якісь, знаєте, якесь обладнання буде нове надходити, тому що тут якісь дарунки ми будемо отримувати від е, інших країн навіть, тому що тут дійсно, як з інших країн, будуть даруватися е, якісь цінні, корисні е, подарунки, отак би я сказала. Проте це, знаєте, тут не про відновлення, тут все ж таки довгий час ще буде щось будуватися. Можливо, тут переглянеться вся концепція лікарні, тому що так, як було, вже не буде, буде щось геть нове, яке потребує більше часу на відбудову, на оновлення і на все інше. Ну, тобто те, що зараз вже... Е, Давайте так, що зараз зберегли, що зараз не зруйновано, воно буде працювати, воно дуже швидко налагодиться і воно дуже швидко почне знов працювати. Проте так, як було, не буде. Ну, тобто мені чомусь за цим розкладом схоже на те, що буде геть інша споруда, іншої форми, іншого, ну, тобто щось буде геть нове. Це не відбудова, це як вибудують щось нове. І на це потрібно буде, ну, трохи більше часу, аби воно досягло такого рівня, як воно було. Але йде все ж таки оновлення, тому що карта зірка, вона, знаєте, про що ще може свідчити? Можливо, я просто дійсно, мені якось, на щастя, не, ну, там, не, не прийшлося там відвідати цю лікарню, ніколи там не була. Проте, можливо, знаєте, там потребувала якихось додаткових вкладень, аби щось покращити. І це питання якісь, вони були завищені. Тобто довгий час е, лікарня хотіла збільшити щось, покращити щось, ну, тобто, ну, як знаєте, прагнула постійного розвитку. І от саме після цієї довготривалої, до речі, відбудови стане так, як мріяли. Ну, тобто, аби, знаєте, це така цікава, цікава карта просто випала, або, аби не сталося оце горе, не було б в майбутнього такого щастя. От якось так цей розклад схожий на отаку позицію. Тож зруйнували, так, проте тепер маємо можливість досягти тієї мрії, тих станів, тих можливостей і потужностей, які до цього були неможливі. А зараз це буде відбудова вже, вже геть щось нове, от повністю нового покоління, нового складу, якісь нові напрямки з'являться. Тож відбудова буде протягом більшого часу, аніж року.
Чи понесе Р Ф покарання за ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит»?
Якщо ми розглядаємо тему покарання, то питання, хто їх повинен покарати? Чи відправлять українські збройні сили їм якісь смаколики на цей рахунок, то, звичайно, так, і цього буде багато, в великій кількості, дрібне і більш потужне. Ну, тобто, чомусь така, знаєте, картинка, коли наші хлопці на ракетах пишуть маркером, від кого вітання і за що вітання. Ну, тобто, в такому контексті буде покарання. Сказати, що світова спільнота якимось чином прям, ну, авторитетно покарає, я, на жаль, не бачу цього. Якщо, <clears throat> якщо ми поглянемо в контексті кармічних процесів, то теж тут іде таке величезне покарання, тут прям колесо фортуни, ну тобто повернеться обов'язково, проте аби вони відчули, що таке отакі потужні втрати, тут все ж таки вмішається доля, тому що тут буде на Росії якесь дуже схоже, страшне, страшна якась подія, Теж пов'язана вона буде з дітьми, теж вона буде пов'язана з родинами, з цілісністю тіла, можливо, це теж може бути лікарня, проте це якась буде внутрішня диверсія, стосовно якої ще буде багато питань, хто до цього причетний. Тож в кармічному сенсі вони понесуть покарання, ну, бо жодний страшний вчинок не залишається безкарним. Давайте спитаємо, чи будемо ми себе почув... відчуємо насолоду від помсти за Охматдит? Чи відчує українська, е, українські люди задоволення, да? Чи ми побачимо це? Скажу так, нам буде на яку подію вражці сказати це вам за Охматдит.
Чи підтримають партнери України заклики президента Латвії зняти усі обмеження зі зброї для Зе Се У?
І от знову дуже багато тіньових процесів, тих процесів, про які не розголошуються, про які не повідомляються на загал. Тобто якісь дозволи ми вже отримали, і якісь дозволи ми ще отримаємо на використання зброї, яким чином її використовувати, яку зброю використовувати, куди її направляти. Ну, тобто, і знову таке відчуття, знаєте, ніби ми знаходимося під постійним контролем, ніби контролюється все використання зброї. І просто так емоційно ми не можемо її використовувати. Наприклад, знаєте, це на рівні ледь не коли на нас летять ракети, а нам потрібно в дуже швидкий час дізнатися, чи можемо ми захиститися, чи можемо ми помститися, чи можемо ми так само відправити. І кожного разу ми отримуємо якісь приховані дозволи. Проте сказати, що весь світ і всі наші партнери, які нам щось надавали, публічно заявлять, що вони нам дозволяють, на жаль, я цього не бачив. І навіть якщо будуть заяви від певних держав, що так робіть, все одно тут будуть якісь обмеження, все одно.
Чи буде офіційний дозвіл від С Ш А бити американською зброєю вглиб Ер Еф?
Да. І це вже дозволено, тому що тут вже ніби <clears throat> вихід із таємниці. От в мене таке відчуття, ніби останні багато часу, останні кілька місяців, можливо, там півроку, шість-сім місяців, саме про це і намагалися домовитись наші силові структури, саме які відповідають за використання зброї, з нашими партнерами, ну і, зокрема, з Штатами. І цей дозвіл, він вже є. Проте все одно тут є обмеження або не, о, про нерозповсюдження, або про е, відсутність демонстрації, тому що, знову ж таки, таємничі процеси. Багато того, що відбувається, про це не розголошують. Тож Чи буде дозвіл? Він буде. Чи буде він такий необмежений? Ні, він ніколи не буде необмежений, тому що постійно буде, ну, постійно буде контроль, постійно буде контроль. Проте використовувати американську зброю вглуб Рашки ми будемо.